Дорогі українці, браття та сестри, ви бачили, що сьогодні відбулося, але, як і сказав пан Олександр, відбулося вже те, що відбулося. Треба перегорнути цю сторінку історії, перегорнути в найкращому сенсі для Рівненської області, для нашої громади. Адже нас обирала громада області для того, щоб ми захищали інтереси саме громади області, щоб ми відстоювали інтереси громади області. Я особисто ніколи за посади не тримався і не буду триматися. Ми прийняли політичне рішення для того, щоб заспокоїти всей цей балаган і цирк, щоб не було нічого і на всю Україну не показували, що саме Рівненська область є якимсь інструментарієм для здійснення міжусобних війн та непорозумінь. Тому ми. Паном Олександром написали і я особисто заявлю, про звільнення за власним бажанням. І лише депутати обласної ради на слідушій сесії обласної ради оберуть голову обласної ради. І переможе найсильніший, переможе того, кому найбільше довіряють громада області та депутати обласної ради. Тому слава Україні!